Сьогодні хотілося б показати вам відео про те, як потрібно лікувати маленьких кроленят, якщо в них є проблеми з відкриттям очей. Тобто на 10-12 день маленькі кроленята повинні відкривати очі без проблем обидва ока. Нашим кроленятам на сьогоднішній день вже буде 14 днів, але очі вони, я помітив ще на 12-й день, навіть на 11-й, що вони не відкривають очі так як потрібно. В одного чорного, я покажу, очі добре відкриваються, а в трьох решту вони ніби закипівші. Насправді це є запалення очного такого каналу, якби тут на самому початку воно під час його запалення виділяється гній, і тоді око закипає, воно просто заліпає повністю, і в маленьке кроленятко не може відкрити його самостійно, навіть якщо дуже захоче, <laughs> тобто ну ніяк. І відповідно для того треба використовувати каплі. От я можна використовувати звичайні людські каплі, левоміцетин для людей використовується, в аптеці продаються. Можна використовувати от такі от каплі, я покажу. От. Це для собак, для котів, ну взагалі в ветеринарній аптеці вони продаються. Закапується їх від 2 до 4 разів на добу. Ну, я закапую зранку в кожне око по каплі і ввечері так само. Оце вже сьогодні буде третій день, як я закапую, то вже динаміка позитивна і видно, що допомагає. Зараз я вам покажу, як це виглядає в кроликів. Ми їм закапаємо. Ну, тобто, приємного перегляду. Так, ідемо, візьмемо зараз кроленятко. Я вам покажу, як виглядають закипівші очі. У нас є білий такий кролик, не знаю, він, вона, але в нього дуже, ну, він найбільше постраждав від даного захворювання. Зараз ми його знайдемо. От від наш красунчик чи красуня. Біленький. От подивіться, будь ласка. От, дивіться, бачите? Око вже зараз відкривається. Це вже я капаю третій день. А око взагалі не відкривалося. Було повністю заліпше. Можна сказати, він не бачив нічого. Зараз вже повіка ця внутрішня відгортається наперед, і око От. Це в нас альбінос, у нього очі будуть, певно, червоні. Він повністю біленький, бачите, який красивий. Красивий, такий маленький, красивенький, такий наш маленький хлопчик, так? Зараз ми тобі закапаємо, так? Ну, зараз, почекай. Відкриваємо лікарський засіб, каплі. Називається Цифлодекс. Ну, це не реклама. Я не знаю ні виробника, нікого. Ну, я ними раніше, можна сказати, я от їх лікував 3 дні. От цим ліками. От, левоміцетин. От можете подивитися. Видно, не видно. От такі. Левоміцетин — це є краплі очні, які я використовував раніше. Я не пам'ятаю, чи мені в око щось попало. Ну, вони були у нас вдома. І тут написано, що вони 15 днів від дня відкриття флакона вони дійсні. Вони простояли в нас в холодильнику, правда, довше набагато, і ніяких проблем не було. Я от, ну, звісно, в них срок годності, термін придатності нормальний, ще до 24-го року. Але вже оскільки сьогодні купили нові каплі, закапаємо йому нові, вони, я думаю, вони йому скоріше допоможуть, щоб він одужав і був здоровий. Так що беремо, відкриваємо. В інструкції написано, що потрібно, бо це є суспензія, то її потрібно струсити. Струсити, щоб вона перед застосуванням, о, наш кролик вже перевернувся. Так. Беремо хлопця чи дівчинку, не знаю, зараз подивимося. Беремо цей. Найкраще кролика брати на себе. От, тобто взяли і берете. Відтулили нижню повіку пальчиком і туди йому раз. І отак чик-чик-чик-чик. Отако верхньою повікою пошевелити, щоб воно затекло. Затікла суспензія. О, все. Тепер тут друге очко. Так само отак розтуляємо і туди раз, капнули. Все. Все. Наш хлопчик чи дівчинка, маленьке кроленятко, буде потрошки одужувати. Зараз візьмемо сіренького. У нас так само є сіренький хворенький. Так, сіренький, де ти там? Ой, друже. Так, дивіться. Тут ситуація яка? От одне око відкривається, тут же й друге відкривається, бачите? Але ще є такий, ну, повіка на ньому, на цьому оці. Плямка. Треба закапати, щоб вона вже його не турбувала. Тобто беремо все одно і закапуємо. В одне очко тримаємо. І дивіться завжди акуратно, бо в кролів є задні лапи. І вони ними можуть дуже, дуже сильно роздерти вам обличчя, якщо вони так, ну, не сильно вам довіряють, скажімо так. Мої то вже привикли. Як не як вже третій день. Вони вже знають, що з ними буде. Вони вже не видираються. Отако легенько король, не кожен буде вам сидіти, то ви знаєте.
Якщо ви пробували,
Короля так посадити, щоб він догори ногами. Хоча королі, от в них, в маленьких кролів, отаке положення, це для них є звичне. Через те, що король маленький, він їсть завжди отак, на спині. Він отак от підлазить під кролицю, перевертається і отак їсть. Знизу. Так, є таке. Так. І от ще один у нас є друг. Йому теж потрібно допомогти. Зараз ми ось так станемо. Так. І в очко струсуємо. Очко тримаємо і закапуємо. Оп. І в друге очко. Друге очко він дивиться, але я йому для профілактики ще дам трошки. О, є. Але в нього проблем з очима немає. Бачите? Одне, ну зараз я виключу, може вам сліпить. От, візьміть, подивіться. Тут очко нормально дивиться і тут очко нормально дивиться. Тобто він є здоровий у нас. Все. Вечірні процедури пройшли. Все. Кажи папа. Папа. Ось таке от лікування від закипання очей. Ліки недорогі, коштують в районі 55 гривень. Ось такі. Ще хочу розказати вам наступне. Кожному крольові я даю воду. Воду мусово давати через те, що вони в мене їдять комбікорм. Комбікорм їдять, от, їдять пшеничку, от, пшеничка, кукурузка, комбікорм, от я їм даю. Кукурузки трошки, пшенички трошки, кукурузки десь відсотків 20, пшенички відсотків 20 і решту комбікорм.
І для того, щоб вони нормально все це перетравлювали, мусово давати водичку. Водичка бажано підігріта, я беру з бойлера, тепленька водичка зранку, ввечері, щоб вона була. І плюс я в водичку даю молочну кислоту. Тобто, в залежності від того, яка в неї є концентрація, на даний момент це є 40%, відсотків, буває 80, тоді її треба давати менше. Якщо 40, її потрібно розвести до 5% максимум. Це максимум. Можна і слабше. Якщо для профілактики, то можна і слабше. Я даю 10 кубиків на 10 літрів води. Тобто кубик на 1 кубічний сантиметр, мілілітр, виходить, на літру. Розводимо, і вона допомагає кроликам добре перетравлювати. І сіно, якщо там щось попалося, не знаю, там якась погана рослинка, ще щось. І якщо там кокцидіоз, так само дуже допомагає. Хоча, якщо стосується других хвороб, там геморагічної чи міксоматозу, то в будь-якому випадку робіть щеплення. Щеплення мусить бути, бо без них, на мою думку, кролі не виживуть. Я ще хочу вам показати зараз маленьких наших. І зараз покажу вам ось тих наших таких байстручків. Ось таких. Включимо більше ліхтарика. Так, байстручки, ви хоч не випадайте, добре? І тако заглянемо до них. Привіт! І що вони тут нас роблять? М? Що ви тут робите? Дивимося, так? Угу. А ви тут їсте. От дивіться, що вони їдять. От подивіться, будь ласка. Кукуруза, комбікорм і пшеничка. Можна було б, звісно, дати овес. І це було б правильніше. Але на даний момент <laughs> я не можу його знайти у нас. Ну, тобто він, теоретично він десь є, але там, де я купую, немає його так в наявності постійній. Зараз, може, ми вам водички долємо. Ми їм доливаємо водички. Тримайте, кролики. Є. О. Так, тут якась травичка нападала. О, кролики люблять водичку, бачите? Вони дуже люблять її попити, коли добре поїли. Щоб добре все засвоїлось, необхідно попити водички. Правда? Це у нас хлопець строкач такий. У нас був раніше такий самець білий строкач. Ну його Щось в нього було з кишечником, і він захворів, ми мусили його. Ну, з'їли, коротше, ми його. <laughs> Гарненький, правда? Гарний такий строкач. І він такий великий порівняно з усіма решту. Оцей голубий наш, він теж строкач. Ось цей. Ну, він тут нас зараз їсть. Ми йому будемо трохи заважати. Голубий, скажи, ти строкач? Він мазун. Спочатку такий гоноровий, як до нас попадають, не даються гладити. Нічого. А потім такий мазун. От такий можна гладити такого. Він буде так лежати. Так, друг. Зараз засне. Ось такий от хлопець. Ще покажу вам полтавця, от цього нашого теж полтавець такий у нас великий, більший, да? Ти у нас самий більший полтавець. Теж любчик такий. Він любить, щоб його гладили. Ходи сюди. О. Їх перед тим, як годувати, кожного дня отак от відкриваєш клітку і мусово спочатку погладити, щоб вони отак полежали. А тоді тільки можна вже брати там водичку, от водичка стоїть, чи там доливати водичку, чи досипати, чи от сіно, як в нас сіно от в дверях, бачите? Ось так ми годуємо, сіно в дверях, щоб під ноги. І все одно вони от цього тижня вже треба чистити от на вихідних, вони все одно звідси натягують сюди сіно, хоча під ноги їм не кидаєш, а вони все одно так роблять. От такі от кролики. Ти наш друг? О, друг. Він мені на котика похожий. От коти. У нас був такий кіт. На заставці каналу є такий, можете глянути. Каспар звався. Він отак любив дуже. Ну, він такий був гоноровий, він лапу вмів давати. Ну я вже кроля не буду вчити лапу давати. Дасиш лапу? Можу вкусити хіба. Скажи, правда? Можу вкусити, то запам'ятаєш надовго. <laughs> Гарний хлопець. От. Зараз ми тако далі трошки відійдемо. Строкачко. Ну, в принципі, от все, що я хотів вам розповісти стосовно лікування нашого. От такі от краплі, як ми використовуємо. Або от такі, вони підходять, в кого є. От, левоміцетин звичайної людської аптеки. Плюс в водичку ми обов'язково додаємо молочну кислоту.
Які я даю комбікорми. Це не реклама, але вони мені дуже подобаються. На них от є от такий кремікс, на ньому добре ростуть. А це зараз от я випробував, хочу показати. Не знаю, яка то фірма, Ава чи як. Ну він мені чути барбарисом. Ну, тобто, він пахне барбарисом. Тим, знаєте, як то преміксі. Я такий корм більше купувати не буду. Оцей корм, премікс, в ньому немає запаху взагалі ніякого. Ну, тобто, немає, він не має в собі ніякого преміксу. Тобто, ну, для росту, там, гормонів чи щось подібне. А цей, на мою думку, це якийсь польський він. Що тут пише? Подивимося. Ава. Здорова рабіт. Ну, тобто, здоровий кролик. Рабіт — це кролик з англійської, це якби всі зі школи ще це пам'ятають. Але от в цьому Ава, в ньому є присмак барбарису. Тобто це мені не дуже подобається. Дивіться, от кукурузку сьогодні придбав. Кукурузка сушена, дуже гарненька. Така. Але наскільки я знаю, що не більше 20% в кормі повинно бути кукурузки. От я отак от я мішаю. Бачите, трошки кукурузки, трошки пшенички і решту комбікорму. Ось таким от чином ми годуємо наших вухастих друзів. Так, друзі? От. І вони залюбки це все поїдають, водичку попивають. Сіно є в кожного, якщо потрібно. От малий, до речі, вже сіно взяли так конкретно. Зараз ми їм додамо. Ну це вже буде за кадром. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Приходьте ще на канал. Відео будуть, як підростають, як буде укрол в цих кроличок двох, і в цій нижньої буде укрол. Я все покажу. Маленьких кроленят, більших кроленят. Всіх будемо показувати. Будемо переселяти в нові клітки. Є в планах новий такий великий хлів, де будуть кролі жити в загорожах. Не в клітках, отак як тут, а на підлозі і в загорожі. Тобто залишайтесь на каналі, підписуйтеся і будете знати про наші новини. Всім дякую.
Так, друзі, ми ще хочемо підготувати тару. От, підсвітимо. Тару для виготовлення окопних свічок. Назбирали ось такі баночки. Зараз я їх болгаркою підріжу, щоб не було оцього і оцього. І завтра син мій в школу занесе. Там роблять окопні свічки, заливають. Плюс дома картон є ящики у нас старенькі. Це все. Зараз ми трошки попрацюємо, підріжемо ці баночки. Зараз трошки підріжемо лишні з них. Такі баночки. Ця нормальна баночка. Підріжемо. Ця добренька у нас баночка. Ця добренька баночка. У мене таке враження, що їх якби ножом добре повідкривати далі. Ми ще спробуємо ножницями, може, щоб цей кантик у нас лишився. Ми візьмемо і отак от ножницями його по блясі. Раз, раз. І підріжемо.
Але, напевно, краще все-таки ножом. Да, ножом. Зараз. Так, ось я взяв ніж. Зараз ми ножом. Ось так. І все. Відламали. А це все решту. Так, є. О, добре. Постійно потрібно. От, тут де є такі зазубрини. От, бачите, ми їх отако туди позагинаємо, щоб вони нікому не заважали. Ось.